Вітаю, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде загальний таро розклад, у якому ми дізнаємося, чи прийде у ваше життя кохання. Я буду цей розклад робити для жінок, а мужчина може слухати цю інформацію і перенаправляти на себе. І зараз ми спочатку подивимося вашу сигніфікацію, подивимося, хто ви, яка ви жінка, в якому стані ви зараз знаходитеся. І для цього з колоди ми зараз виберемо, хто перший вийде у нас. А у нас вже вийшла королева чаш, яка у нас знаходиться в такій трошки депресії. Вас можуть підтримувати ваші друзі, ви не одна, можливо, ваша сім'я, вам допомагають. Щось у вас не ладиться, у вас стан не дуже хороший, можливо, цей стан, власне, зв'язаний із коханням, а можливо, з чимось іншим, але те, що ви одна, одинока, відчуваєте себе одинокою, скажімо так, знаєте, тому що а, відчувати себе одинокою, бути одною – це різні речі. Ви не відчуваєте себе добре в цьому, в цій самотності. Добре. І які у вас перспективи зустріти мужчину в найближчі два-три місяці? Ну, бачите, ви дуже хочете, дуже сильно хочете. І прямо, знаєте, шукаєте цей шанс, можливо, ви десь а, в онлайні цього мужч... також, знаєте, з мужчинами спілкуєтеся, на сайтах знайомств. Вам дуже сильно хочеться, щоб ця ситуація вирішилася. Але, але все якесь не те. Окей. Дивіться, по-перше, те, що ви одна і вам здається, що ви все тягнете на собі, що ви жінка і вам потрібна підтримка, це все факт і це правда. І ви дійсно дуже сильно змучилися, і вам навіть, ну, не особливо щось приносить зараз якесь велике задоволення. Тобто ви, можливо, якось витягуєте себе з дому, з якоїсь емоційної ями, ви втомилися і втомились дуже. Але суть цієї ситуації полягає в тому, ну давайте я зразу відповім, чи зустрінете ви свого мужчину, зустрінете. Але суть ситуації полягає в тому, що те, що ви зараз пройшли, воно дало вам надзвичайно велику силу. І а, те, що ви, до речі, трошки тривожна людина, Ви, можливо, навіть трошки свою тривожність зменшили за якийсь довший період часу, поки ви одна, або поки ви, власне, в бажанні знайти і зустріти партнера по житті. Вам зараз потрібно відпустити бажання зустріти партнера. Як би це ось не було для вас складно і не звучало для вас складно, як тільки ви відпустите це бажання, тобто перестанете, вам навіть не потрібно зараз шукати когось десь там на сайтах, десь там ходити або думати про це багато. Як тільки ви це відпустите, до вас, до вас одразу просто прийде мужчина. І що це буде за мужчина? Ну, це буде мужчина, який вам у всьому допоможе. Це буде той мужчина, по-перше, у вас буде дуже сильне притяжіння і е, у вас буде дуже-дуже сильна, ви його впізнаєте одразу, тому що буде дуже сильна сексуальна енергія. Е, мужчина, який е, дуже добре вже знає все про себе, дуже внутрішньо розвинений. Власне, він зможе стати вашою опорою. Він взагалі вам зможе дати і сім'ю, якщо ви хочете сім'ю, і дітей, якщо ви хочете дітей. Це все у вас може бути. Одним словом, тут ми розклад робимо для вас і ваше особисте щастя, сонце. А, тому а, просто відпустіть цю ситуацію. Добре, як ви запитаєте, як її можна відпустити? Давайте подивимося, що карти Таро підкажуть вам. Ну, по-перше, у вас є дуже багато ще всього, що, чим ви можете займатися, включаючи вашу роботу, ваше хобі, будь-що, включіться в спорт. Вам треба збалансуватись терміново. Ви постійно в тому, що «Господи, побач мене, я так хочу пару». Просто переводити свою увагу. Вам одиноко, а ви там подивіться на якусь квіточку, чи за вікном там сніг іде, чи що у вас за вікном, де б ви не знаходились, в якій країні. І подумайте про оцю квіточку, яка росте. Тобто таким чином ви навчитеся переводити свою увагу. Вам приходять якісь думки знов про вашу самотність, а ви йдете, не знаю, бігаєте на бігову доріжку. Ось, тому що в інакшому випадку, якщо ви не відключитесь і ви будете на цьому настільки концентрувати свою увагу, що ось там в моїх там друзів чи в моїх знайомих є сім'ї, є люди, а в мене немає, то ви можете дуже сильно просто забрати багато від себе часу. Вас чекає мужчина, і цей мужчина ще, тобто простором вже для вас насправді сформований. І він Мало того, що він внутрішньо сильний і дуже духовно розвинений, так він ще і при грошах. Тобто це не є людина, яка буде сидіти у вас на шиї. Це людина, в якої, швидше за все, є своя нерухомість, є прибутки, є заощадження, і він вам іде як подарунок долі. Тому ось такий чудовий розклад вийшов. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити лайк для взаємно, для енергообміну. І я вас буду чекати на своїх наступних відео. Па-па-па-па!